Добрий ранок, у нас вже 5:30 ранку, ми працюємо, але я вийшла зняти вам таку красу, тому що з балкону побачила, наскільки сьогодні зранку гарне небо. Такий рожево-фіолетовий відтінок, супер взагалі. Дуже гарно. Дивіться, які гарнезні хмари біля моря. Навіть не відрізнити, де море, а де небо. Дуже гарно. Що ж, друзі, ми вже пішли на вулицю. Олег мене все-таки вмовив сьогодні десь вийти, тому що взагалі ніде не планувала. Якась така була втомлена після роботи і не хотілося взагалі нічого. Але Олег мене вмовив піти купити рибу. Ми на ту рибу дивимося вже, напевно, місяці 3. Ми завжди біля неї проходимо, але якось та давай наступного разу, та давай завтра прийдемо, та на вихідний, завжди якось так відкладаємо. А сьогодні вже Олег каже, все одно цілий день вдома сидимо, то йдемо хоча б сходимо за рибою. Тому сьогодні в нас така буде вечеря морська. Зараз вам, звичайно, покажу, яку рибу будемо купувати. І, напевно, так як вже все одно мене Олег витягнув на вулицю, піду схожу на манікюр, тому що вже так достатньо відросло, вже, напевно, десь місяць пройшов, тому потрібно сходити оновити. Ми, як завжди, вибираємо дуже зручний час, час пік, 5-та година. Якраз всі учні їдуть додому, закінчення школи, купа людей, байки, школярі. Але дуже добре, що риба неподалік від дому, іти недалеко, хвилин 10, напевно. Всі в формі, всі однаково вдіті. Ось тут, я вам, здається, вже тут знімала відео. Що тут? І наступний ще також є. Є тут риба, яку ми хотіли спробувати. Ми хотіли таку червону з великим дзьобом.
Ну, вона, це вона.
Це вона? Так, це вона. І дивіться, тут є така в цяточку.
А ми пробували вже її.
Так, я не пам'ятаю. А ще можна спробувати різні ракушки. А ось також є устриці, дивись. Але бачиш, вони вже якось, та, вони більші, вони почищені. Подиви, які в них білі всередині, ось ця ракушка сама чиста. Та, і муха сидить, клас.
Вона сильна.
І ось тут це все будуть нам смажити. Ми тому і хочемо взяти додому, щоб не сидіти в ось цьому трешняку. Ще зараз тут ще навіть чисто, а коли ввечері приходить купа в'єтнамців, тут настільки брудно. Що, беремо?
Цю рибу, але їй треба меню, щоб зрозуміти, як вони її приготують.
Одну? А це щось таке дивне.
Це? Де?
Ага.
Це звичайні рибки. Я не знаю, дай зараз. О, тут є ще одна.
Та, зараз щось.
Оця.
А, ось ця з оком, що ми хотіли.
Давай оцю і оцю довгу.
Давай. Угу.
Так, це ми зрозуміли. Це корнет риба, називається корнет. Не знаю, ціни тут немає в меню. І хочемо ще запитати за... Там не видно рибу.
Unicorn, ага. Unicorn grill.
Unicorn fish. Grill, yes, unicorn.
Unicorn це цей, як то, знаєш, коник з рогом.
Єдиноріг?
Ну?
Yes. Єдиноріг і корнет. А ціна, скільки воно все коштує. Але думаю, так як тут їдять всі місцеві, то, в принципі, не дуже дорого. Так, зараз він нам напише. Ще нічого не розумію, що він там карякає. Так, ось ця риба вага 1,5 кілограми, я зрозуміла, а ця взагалі не зрозуміла скільки.
Hai trăm mấy bốn?
Зараз він нам щось покаже.
Yes. This one is 236.
А, this one.
Okay.
I understand, окей. Ага, це за ось цю рибу така сума, а за іншу зараз глянемо.
And this one how much?
Але вона така велика, класна.
Вона похожа на кита.
Так, ми дуже давно хотіли, ми на ринку бачили, ми на ринку хотіли її купити, але ми боялись.
Вони знали, як
Та, бо не знали, як готувати і що з нею робити. А це коштує 224 тисячі.
Окей.
Ну, слухай, не дешева, вона набагато менше ваги має, вона пів кілограма.
Ну, але вона цікава.
Та, вона цікава. Так, ось принесли нашу рибу, поклали на миску, тільки вона впала, але їй відрізали, ой, відрізали носа, подивіться. В неї був такий довжелезний ніс, а його відрізали, взяли. Жаль, він був геть ось такий, такий, такий довжелезний. Ну, напевно, сантиметрів 20 точно. Також тут ходить жіночка, продає різні фрукти. Ось хлопці, вам покажу, взяли перепелині яйця. Вони п'ють пиво, якісь хлібці їдять і перепелині яйця. Дивно, і манго ще взяли. Просто якийсь дивний такий набір, знаєте, коли в нас, типу, приходиш пити пиво, це якісь там чіпси, горішки, щось таке. Ну, точно не яйця. І вже починається оце сміття, бачите, вони банки просто ось так мнуть і кидають так на землю. Тут ніхто за собою не прибирає. Також серветки, все це йде на землю. І пиво, бачите, ось вони беруть ящиками. Там ящик хлопців, там ящик. Слухай, вони стільки п'ють пива, що мені самі захотілося. Біля нас ось тут стоїть. Ось також прийшли в'єтнамці і зразу замовили цілий ящик пива. Тут навіть сервіс зразу тобі відчиняють, наливають. Ми ще чекаємо нашу рибу. Ця вже, напевно, готова. А, ні, він буде її мазати. Це теж якась цікава риба, ще такої не бачила.
Ось я бачила на ринку, ось ці штучки продають. І, як виявилось, вони його їдять з пивом. Я бачила ось ці хлопці, ось там хлопці також беруть ось ці коржі і їдять з пивом. Тепер я зрозуміла, для чого вони. Для пива. Так, рибка наша смажиться. Дивіться, тут ще одна риба така принесла. Розрізали, всередині напхали якусь штуку, не знаю, що це. Напевно, якісь приправи чи, можливо, рис з чимось. Чимось набили і будуть також на грилі смажити. І ось в таких машинах привозять лід. Розв'язує, там ціла купа льоду. І кладеться ось такі ящички. А, він не кладе, він зразу висипає. Так, зразу розв'язує мішок. Витягає. Але мені здається, цей лід не дуже чистий. І ось висипає. Це такий грубечий великий лід. І в нього кладуть пиво. Приносять відро льоду і туди ставлять пиво. Ми ще чекаємо рибку. Вже одна готова, чекаємо ще одну. Мені дідуся стало дуже жаль, я вирішила купити в нього якусь штуку. Я навіть не знаю, що це таке, але ми купимо. What is this? Bread?
Bánh tráng, bánh tráng.
Банта? Банта. Це банта. <laughs> Не знаю, що це. Але мені дуже подобається, що ось дивіться, тут бізнес. Тобто вони тут мають своє, що продавати, а приходить просто ось так людина, також продає, і бабуля приходила з фруктами, і ніхто нікому нічого не каже. Знаєш, як нас, мені здається, зайшов на чиюсь територію своїм бізнесом, буде хана.
Тут все дружньо в тому плані.
Та, тут, типу, дружньо, все класно, можна, та, все нормально, все легко сприймається, ось без проблем.
Тут навіть якісь аварії, то не.
І причому, що ось такий хліб я вам показувала, тут також в барі продається такий самий хліб. Наші би вже давним-давно прогнали би. А тут без проблем купляєш, взагалі ніяких питань. Клас.
Ще приправка якась?
Це прикольно. Що?
Там якась приправка ще є, чи що?
Ні. А, так, та якась приправа.
А, напевно.
Не знаю, дома спробуємо, що це, але...
Виглядає круто.
Ну, оце вони якраз його беруть і до пива.
Так.
Ні, оце дуже класно, що вони такі, знаєте, дружелюбні. Ніяких питань. Ось дивіться, знов прийшов якийсь дідусь з лотереями на цей раз. Клас. Та, ми не знаємо. Ми раз також бабулі купили. Ми не знали, як грати, але ми купили. Добре діло зробили. Наша рибка готова. Скільки?
560 і 70.
500, 560, 800.
Але дали нам ще зелень, соуси. Ось так гарно в фольгу запакована риба. Бабуля просто влізла в кошельок та й шукає, що їй там треба. <laughs> Ой, блін, я не можу. Це їхня простота, це просто взяла в кошельку собі, перебирає гроші. <laughs>
Ну да.
Що там? Зелень?
Так, зелені, оцей зелений соус рибний. Ну то, що ми, до речі, подібний купляли.
Та, я показувала. А ну, рибу покажи.
Ну, риба запакована, я не знаю.
Все запаковане, нічого не видно, так?
Вже вдома гляну. Важка, гаряча.
Ага, там вже юшка витікає.
Є seafood.
Оце у нас вечеря буде крута. Клас. Повернулися додому і в нас, як завжди, розпаковка. Олег розпаковує рибу, а ти, Віка, не сиди без діла. Ось там є соус. Виймаю соус. Зараз будемо пробувати. Зелений, мені здається, він з лаймом. Сюди, в цю миску я вже підготувала.
Може, треба відкрити так, щоб не розлити.
Так, і другу рибу сюди.
Ага.
Та-дам! Слухайте, виглядає ця риба страшно. Як вуж на сковорідці.
Так, така агресивна вона.
Я взагалі дуже боюсь риби. Мені зразу треба, головне відірвати з неї голову, щоб я її навіть і не бачила. А ця така велика, акуратно, щоб зараз їх не побіг.
От, так, тут багато юшки.
Угу. А ну, Віка, відкривай.
Воу.
Ого. Слухай, вони зжарилися, вони виглядають якось максимально страшно.
Та ні.
Вони такі гарні були, коли не були зжарені. Як виглядає соус. І це листя, я думаю, потрібно все ж таки його перемити, тому що я не впевнена. Я знаю, як вони миють оце на вулиці, на підлозі грязній, на землі, точніше. Тому зараз перемиємо. До речі, листя мені схоже на листя хрону, правда? На запах воно якесь таке, як не знаю. Я думаю, ми його навіть все їсти і не будемо.
Ну, спробуємо.
Та, спробуємо, звичайно. Ми розпочинаємо вечерю з цієї риби. GPT нам сказав, що... Як він сказав? Давай, розповідай.
Сказав, що ця риба більше декоративна, водиться в морях для красоти, так.
І дуже багато кісток.
Дуже мало її готують.
І дуже багато кісток, та вона більше вона красива, чим для їжі.
Угу.
Щось типу того. А як на смак?
Ну, це досить прикольно. На грилі риба.
Класно? Смачно? Та на грилі вони всі смачні.
Так.
Не знаю, я ще не пробувала, зараз будемо. Давай, Віка, ти. Ням-ням-ням-ням-ням. І перші враження.
Смачна. Кісточок, правда, багато.
Багато? Маленькі такі?
Ну, тут більш іде як хребет, і з них такі косточки. Ну, їх, думаю, можна їсти.
Так, ну вона така маленька, тоненька. І, до речі, ось цей хлібець я відкрила, понюхала. Пахне досить смачно, мені якимось таким чесничком. Зараз спробуємо на смак.
Цей хліб прикольний.
Твердий. Та такий хліб.
Отак воно виглядає всередині.
Можна мені? Дякую.
Ні.
<laughs> Та, мені Віка дала.
Ну, так.
Куштуй рибку.
Смачна? Класно? Це бебехи. Виглядає гарно, правда?
Угу, а на смак дуже гірко.
Олег просто думав, що це також від риби і з'їв. А це бебехи.
<laughs>
Але чому вони її не чистили?
Я не розумію чого, але дуже цікава і смачна риба, якщо тако попробувати її, ну, посмакувати.
Насправді класно.
Так, це не такі, знаєте, як карась жарений, що там кожного дня її їсти.
Досить смачно.
Але досить смачна, мені сподобалось.
Угу.
Прикольно. І тобі сподобалось? А як ця штука? Вона смачна, але мені трішки затверда.
А цікаво.
Прикольне таке, цікаве.
Прикольно. Але не для людей, в яких є брекети.
Дякую. <laughs> Пробуємо другу рибку. Віка, тобі як?
Вона смачна, в неї таке м'ясо нібито чисте. Дуже класно.
Яке м'ясо чисте?
Молочне м'ясо в неї.
Угу. Близьке воно біленьке, класно.
Чисте це як? А, типа біленьке дуже.
Так, і молочний смак дуже.
А ну? А, пробуємо. Угу.
Дуже класно, така ніжна прям.
Угу.
Та, цікаво.
Тому
Нота.
Ось Віка показує, яке біле м'яско. Зараз будемо пробувати. Беремо також. Дуже така ніжна, взагалі супер. Смачна риба, що одна, що друга. У нас тепер Віка веде влог. Розказуй.
риба була дуже смачна, мені найбільше сподобалась ота червона.
Червона більше?
Так, в неї якийсь більш цікавіший смак, так, її прикольніше їсти.
Виражений смак. Угу. Лайк.
З'їла 2 кілограми риби, майже, або навіть більше.
Ні, 2 кілограми, та пів кілограма, та півтора кілограма.
Ну, 2 кілограми.
Та 2 кілограма риби наїлися отаку.
Півтора і півтора, мам, це 3.
Пів і півтора. Це 2. Ти, математик.
<laughs> Я почала півтора і півтора.
Угу.
Ось зараз мама їде на нігті.
І Олега з собою тягну, а Віка все не хоче ніяк. Ну нічого, хай лишається вдома, поприбирає якраз, так?
Да?
Віка в нас сьогодні на кухні старша, а ми їдемо на нігті, тому що нігті вже потрібно зробити. Оновити манікюр, тому погнали! Вперед собі викликали таксі, щоб було швидше, вспіли. Hello! Thank you! О, це сервіс! Йо-моє, thank you! Сервіс. А назад пройдемося пішком. Нам повезло, ще відчинено. Hello! Улюблені тапки. Що робити? Перезуваємось. Ось, це ненадовго. Ще щось таке, тільки не можу обрати. Навіть не знаю, що з цього краще. Хочеться щось таке, типу, шоколадне. Все, процес. До речі, все дуже швидко. Я тільки прийшла, зразу мене посадили і працюють. Зараз, до речі, дуже буде все швидко. 4 роки дівчата працюють. Бігом зробимо, годинка і додому. Ще процес.
Ừ, họ nói chứ. Останні штрихи. Давненько у мене не було такого кольору. То, в принципі, мені здається, взагалі ніколи. Я завжди люблю щось таке світленьке. А сьогодні вирішила ось таке, ще й плюс кругла форма. У мене також завжди форма нігтя квадратна, а тут мені щось захотілося змінити. І, до речі, в'єтнамський манікюр мені вже починає подобатись. Що перші рази мені було якось так, можливо, незвично, і робили вони не дуже, але мені ще залежить, здається, що залежить від дівчинки. Тому що тут немає так, як в нас, типу, ти записуєшся до когось одного, ти просто тут приходиш і як повезе. Тому що ось тут багато дівчат, яка тобі піде робити, така й буде. А кожна, зрозуміло, що кожна робить по-іншому. Тепер покажу вам ближче, який вийшов манікюр. Слухайте, ну класно, я прям такий хотіла. Ще руки мокрі, помила руки. Клас. Ну, я взагалі не любитель таких темних кольорів, але мені подобається. Дуже класно. Він якийсь такий болотянистий. <laughs> Я не знаю, чому мені так здається, він болотянистий. Але класний, супер. І, до речі, ціна, зараз візьму чек, скажу вам точно. Ось показую вам чек, коштує 180 тисяч і манікюр, і 180 тисяч педикюр. Тобто досить добре. І ми вже йдемо додому. Йдемо пішки, як я вам і говорила. Будемо йти досить швиденько, тому що... Що тут? А, laundering, так, пральня місцева. Будемо йти швиденько, тому що у нас вже 8 вечора, а нам завтра в 4:00 на роботу. І так ми вже відстаємо від графіку, тому що ми взагалі-то в 8:00 маємо вже лягати спати.
Вже сон має у нас бути.
Так, це вже ми маємо спати, тобто не лягати, а спати, так.
Бажано 7:30.
А ми тільки йдемо додому. Ну, у нас як завжди, так, кожного разу. Кожен день собі обіцяємо лягати раніше, і щось у нас ніяк не виходить. Ти зацінив мій манікюр?
Так, дуже красиво.
Класно?
Болотяний такий.
Так, болотяний, ти ж сказав.
Болото шоколада називаємо.
Віка вирішила, що там має бути написано Віка на нігтях, так? <laughs> На, дивися. Класно, класно, класно.
Дуже незвично, як для тебе.
О, правда, я те саме казала, що колір такий, як я ніколи такого не робила, але мені подобається. Гарно, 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 гарно. Гарно, гарно.
Гарно, чудово. Тепер зацініть мої.
<laughs> Не показуйте нікому. Друзі, цей день добіг кінця і на сьогодні буду завершувати це відео. Зустрінемося з вами вже завтра у новому дні, у новому блозі. А на сьогодні вам бажаю гарного дня, гарного вечора і всім до завтра. Пока-пока!